Бачу, я вже якийсь тут візьміть вибіже, забере собі.
<laughs> Йому мій телефон треба. Він за айфонами бігать буде. <laughs> Йому мій.
Зараз буде вниз трохи, тільки обережно. Давай міцніше зараз. Поняла?
Так він же ж в мене в руці, це ж не...
Міцніше. Ну, бачу, вже вовки гавкають, я кажу, розберуть.
Угу, вовка знайшла.
Все, красиво познімала, ховай.
Та відчепися! О, оно, диви, як файно. О, тут ще й радіо десь.
Ти його так держиш. Що надо такого? Нас туди ж витягнуть там вгорі, чи ми подивились на гору і назад поїхали.
А, фокусується. А, це ж я назад на... можу знімати в другу сторону. Не фокусується, фокусується.
Я не можу розслабитися, коли ти держиш телефон. Заховай його.
Я на твою сторону не держу.
Мені все рівно байдуже. Заховай його.
Не хочу.
Заховай. І бачила, а інші, що шукають нас, ми, ж, ми вже такі умні.
А інших реально нема. Пусто. Оце ми в п'ятьох їдемо, остальні, мабуть, в туалеті сидять.
Ну, я приїхала на гору, точно в туалеті сидіть.
Чи, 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 ти через що просто не хочеш зупинятися по дорозі. <laughs> Тому вони.
З переляку. Ну, тепер ми вже десь стільки це метрів? Ти сто, тисячу двісті, да? Да, тисячу двісті метрів.
О, до залізаки я приліпну, якщо язиком до...
Не надо. Не роби моїх помилок. Я в дитинстві <laughs> раз зробила в Молдавії на воротях оставила шкурку з язика.
А я три так робила. Ну, якщо що, почекаємо тих. А може, вже назад поїдемо. Погуляємо подивимося.
Бікборди навіть <laughs> на вершинах. Смакуй страви, бачите, <laughs> шашлики в мене і тут. <laughs> Готель, кафе, колиба. Файно.
Тут дуже красивіший сніжок.
Да, вже більший сніг.
Менше хто топається.
І дерева навіть такі притрушені, файні, файні такі.
Менше хто відтопав.
Да, сюди вже не дійшли, тому й менше топали.
О, є ще тут.
О, диви, там як
Бачу.
файно. То хмари чи то ні, то хмари.
О, дивись, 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 дивись.
Ой, ну, гляньте, яка краса! Хоча я назад буду їхати, зніму красу. Тепер їду ще одну красу. Знімаю. Ялинка файна. Все файно.
Я думав, ти про мене. Красу ті визнали.
Сідушки відхилені.
Поняла.
О, ми боялися, що будемо сидіти на снігу.
І тут дивися, є ці мощики, походу.
А там, напевно, щось друге, да?
А там, може, колись була, тільки її відчепили.
Канатка. Трішки різна конфігурація.
Може, бу... може були по трьох, але їх відчепили. Дивись.
О, там, напевно, вже. Дядя щось там не піду.
О, дивись, яка волинка була. Наша волинка. О, якісь хатини тут.
Угу. Тож вже, певно, тисяча вісімсот метрів. тисяча вісімсот метрів над рівнем.
Люля, дивись, яка.
Яка?
О, це старі були, бо вже бачиш.
Да, за це вище підняли вже.
Раніше треба пішком було йти. Зараз що стоїть.
Без лагу.
Один єдиний. тисяча дев'ятсот метрів.
Лічний водитель, можна так сказати. Та походу там типу просто ніхто не може не хоче.
Холодно.
Та й холодно.
Але ж тут холод... Що? Тут ще вище, тут ще холодніше.
Ні, ну просто ну який прикол там, коли осінь.
Коли тут можна побачити багато всього. Високо їдеш.
Та й ми вже катались там. Там це коли вже прям літо, закрите чи там теж, якщо чесно, відкриття, але коли вставати нельзя. А ми вставали, я ще й часто стояла.
М.
Обстрілюєш, ну прикинь, що зараз обстрілюється водою. У нас не впаде на голову. Приїде там. О, все. Ховай телефон, скоро вже. А скільки... Ух, поїхав. Я там попісала собі.
А, так пахне цим димком.
Там, до речі, оце нема ями, а там, типу, стоїть така хатинка, підперта трохи, і типу ти <laughs> на вулиці.
Прям на вулиці.
Там, до речі, написано тільки тут і зараз. Туалет, е, як у селі. Заки хтось типу кладе. Хто хоче оце ж там, бо там ж були альпіністи. Воно. Я не розумію, як з тими маленькими дітьми так держати.
Снарядження, щоб. А що, з маленькими дітьми вдома сидіть.
Ні, ну просто держати його треба якось, щоб він...
Він не боїться, бач, якийсь спокійний.
Ні, ну просто я кажу, що держати, щоб він сам не захотів вилетіти. А хоче ще сніжочок потрохи. Там малий десь скотується з горки.
То ти бачиш, які вони в снігу.
А там основно той малий у снігу. Вийник ляже і такий. Ну емоції сьогодні і вчора, і боже що.
Ну, тож не спиняється, щоб люди трошки музику <laughs> послухали.
Розслаб. Я б телефон зараз точно свій не доставала, б мене руки нагоріли, двоїх тримала.
У мене одна більше замерзла, друга менше, не знаю чого.
Я, одра... я двома одразу трималася.
Я отак не можу, бо в мене так випадає. А вертикально
Я оце, я трималась там, ой, у мене хтось руки.
норм.
Хлопець.
Головне не класти їх оце на поручень, бо тоді де-де-де-де-де. І він. <laughs> Кума по телефону балакає.
На висоті де <laughs> Ну, мене оце сходила в туалет на висоті.
Де б ти ще сходила так високо, да?
Добре, що хоч під той стовбом не сіла така. Опа, давайте зні. А ні, там холодно. Льодоси покриється.
У Ріки руки ще досі тремтять від снігохода. Да? Ауріка? Да? Шапка в тебе на бакир, як ото кажуть. Що тобі?
Я дивлюсь на красу. <laughs> Я зараз. У мене руки такі ходять, що не згинав. Шишки тут нема, не можна позбирати. Такий ящик. Брух, шишку, що без білки.
Угу.
До речі, я помітила, це тільки недавно, я подивилась на нас.
Смішно звучить. Я бачу одну білку, думаю про другу.
Де ти, білка? Білка, ти де?
Білка, ти де?
Ти де білка? Це згадую, як Даша.
А, я теж її зразу згадую, якщо це вислів цей чую.
Білка, ти де? Ти де білка? Білка, ти де? Ти де? Ми тільки Зайченко дебілкою називали. А ні, ще, ще Зодова називала мене дебілкою.
То воно.
І все наче.
То вони дебілки.
Всі Карпати чули, що я на, на оцьому скутері.
Снігоході. Ні, якби ти сама ним керувала, ти б відчувала це, і тобі б не було б страшно.
Я знаю, тому що я...
А так ти ж.
Я знаю, тому що я оце...
Да, а так ти.
Я ж їздила на скутері, я ж пам'ятаю, я ж пробувала розганятися до максимального, поки мене починало вітер здувати.
Ну да. Ой, мама.
Ну так завжди, коли ти керуєшся, звісно, це, це мені, я ніколи Зайченко не їхала, типу, як ззаді, я завжди її возила ззаді, а я до неї не сідала ніколи. Бо мені завжди страшно, що це. Я за рулем, я кажу, я, я знаю, що я точно себе нікуди не діну. Але якщо діну, то сама винувата. А тут то я ніколи з нею не могла на багажнику їхати. І коли я саме на багажнику, її я завжди возила. А тепер вона оце, це ж тоді бісила, що типу, я їй не довіряю. Ну я не можу. <laughs> На велику, коли хтось везе, що <laughs> сидіть ззаді. Ти, ти сідай ззаді, я за великом.
А донизу все менше, менше снігу. Там взагалі немає.
Ну, у мене крапає, до речі, оце.
Угу. Там ми ззаді такі мокрі.
Ай, ой, повітря таке.
І щоб, щоб хтось подумав, що дві Юрії, <laughs> ні, чотири Юрівські колись побувають в таких місцях. Город полетіла. І то і санки, а потім ще я зачепила вірьовкою ці санки, і на мене зверху впали. Тому я після чого ще.
Там хтось гріється чи що, <laughs> димить.
Не знаю. Та оце ж. А потім. Ну що потім? Ну, не пам'ятаю. А, а оце ж де сані саме з'їжджали, там вже краще було не те, що я хотіла. Хотіла не той дорогою, а також прям різко було. Та різко <laughs> санки застряли, потім на мене ще зверху впав.
Резко так резко.
<laughs> Полетіла різко і зверху.
Резко полетіла, резко санки накрили.
І, і зверху така вишенька на торті <laughs> до цієї картини.